Лідери Європи прибули в Україну і почали важливу розмову з президентом України. Спершу все проходило спокійно, і рішення узгоджувалися стримано. Та в один момент піднялося питання майбутнього нашої держави. Про що говорили лідери, ви маєте про це знати, глядачі, тож залишайтеся далі у цьому випуску. Усім вітання, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр Британії Кір Стармер, новообраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та глава польського уряду Дональд Туск прибули до Києва. Це перший їх спільний візит до України. Зустріли іноземних лідерів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та очільник Офісу президента України Андрій Єрмак. Багато роботи, чимало тем для обговорення. Треба завершувати цю війну справедливим миром. Потрібно примусити Москву піти на припинення вогню. Глава ем зе ес Андрій Сибіга також заявив, що прийнято важливі рішення та подальше цементування європейської солідарності та підтримки України. Також лідер України Володимир Зеленський разом із першою леді Макроном, Мерцом, Туском та Стармером вшанували пам'ять загиблих на Майдані. Далі вони відправилися на зустріч із Зеленським та саміт коаліції рішучих. Згодом президент України Володимир Зеленський додав, що Київ працює зі Сполученими Штатами та Європою, щоб досягти сталого припинення вогню щонайменше на тридцять днів. І зустріч коаліції охочих необхідна для забезпечення мирного плану. Нам потрібна ця коаліція, і вона має бути достатньо сильною, щоб гарантувати безпеку відповідно до нашого спільного бачення. Я впевнений, Європа лише виграє від такої командної роботи. Це допоможе посилити всю наявну архітектуру безпеки. Ну а тим часом президент Франції Еммануель Макрон зробив свою заяву на тлі візиту до української столиці. Він заявив, що відповідь на російську агресію має бути колективною. За словами Макрона, справедливий і тривалий мир має початися із повного і безумовного припинення вогню. Він зазначив, що Україна прийняла цю пропозицію С Ш А ще раніше. Водночас Росія досі вагається та ставить умови, тягне час і продовжує свою загарбницьку війну. Якщо Москва продовжуватиме блокування, ми посилимо тиск як європейці і в тісній координації зі Сполученими Штатами. Ми вітаємо заклик президента Трампа зробити цей крок, наголосив Макрон. Він зазначив, що головний меседж цієї поїздки європейських лідерів – це те, що ми хочемо миру. Французький лідер додав, що майбутня мирна угода повинна гарантувати безпеку, і Україна бореться за свій народ, але також і за європейський ідеал, у який ми віримо. Вільна, сильна, квітуча та європейська Україна – це наш горизонт, резюмував президент Франції. Серед інших заяв, які лунали на зустрічі коаліції рішучих, було обговорено гарантії безпеки для України після можливої угоди про припинення вогню. Також обговорювалися питання короткострокової підтримки та майбутньої архітектури безпеки. Європейські лідери наголосили, що реальність дій Путіна показує, що будь-яка віра у те, що Росія зацікавлена у мирі, неправильна на цьому етапі. Тож європейські партнери разом з Сполученими Штатами Америки продовжують наполягати на припиненні вогню. Ну і до речі, напередодні президент України Володимир Зеленський закликав європейські країни створити трибунал для покарання Ерефії за злочин агресії та притягнути усіх воєнних злочинців до відповідальності. Про це глава держави повідомив під час звернення в онлайн-режимі до учасників зустрічі міністрів закордонних справ Є С, яка відбувалася у Львові.
Готується рішення про нову підтримку нашої оборони для виробництва озброєння в Україні на суму одного мільярда євро. Загалом це приблизно чотири мільярди євро нової підтримки від Європи станом на сьогодні, наголосив Зеленський та подякував європейським міністрам за це рішення. Як відзначив Зеленський, Ерефія має відчути спільну і, що найважливіше, щораз більшу силу. Саме це потрібно для миру. Бажання завершити цю війну має посилюватися всередині самої Росії, і починається воно із відчуття того, що вона програє. Програє від цієї війни, як і має програвати будь-який агресор. Саме це потрібно. Я прошу вас і надалі працювати заради цього, підкреслив глава держави. Він повідомив, що упродовж століть Європу неодноразово потрясали і навіть ламали нерозважливі хибні зміни. І зараз у цей переломний момент історії життєво важливо для всіх нас, для кожної нації, щоб Європа більше не зламалася. Не цього разу, закликав Зеленський. Він додав, що Європа має стати просто сильнішою, здатною захищати всіх людей на всьому континенті. Ну а тим часом стало відомо, що С Ш А та європейські союзники майже узгодили фінальну пропозицію про тридцятиденне припинення вогню в Україні. У випадку відмови Москви від пропозиції передбачено спільне запровадження нових санкцій. Про це пише видання Reuters із посиланням на джерело у французькій дипломатичній інституції. Видання зазначає, що напередодні президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп повторив заклик до тридцятиденного безумовного припинення вогню між Росією та Україною і попередив про можливість запровадження санкцій спільно із партнерами, якщо бойові дії триватимуть. Україна давно погодилася на дану пропозицію, але от Росія намагається ухилятися, зокрема запровадивши в односторонньому порядку триденне припинення вогню із восьмого по десяте травня. Тепер же Росію поставлять перед остаточним вибором. Ми ще не повністю завершили проєкт, але сподіваємося, що ми перебуваємо на етапі зближення. Упродовж наступних годин або днів може бути оголошено про припинення вогню або на тридцять днів, або поетапне, що наразі все ще обговорюється, сказало дипломатичне джерело на умовах анонімності. За словами співрозмовника журналістів, наразі продовжуються дискусії про те, чи слід Україні оголосити одностороннє перемир'я, поставивши Кремль перед фактом, чи все ж варто дати Росії трохи часу, щоб відреагувати на саму пропозицію. Але у будь-якому випадку, якщо Росія відмовиться, проти неї будуть застосовані нові санкції С Ш А та Є С. Зеленський раніше також висловлював підтримку цій ініціативі, зазначивши, що триденне перемир'я, запропоноване Росією на дев'яте травня, є недостатнім для досягнення суттєвого прогресу у мирних переговорах. Він наголосив, що модель тридцятиденного перемир'я є найоптимальнішою, оскільки за декілька днів неможливо ні про що домовитися. Однак Росія відмовилася підтримати ініціативу про тридцятиденне припинення вогню, наголошуючи, що будь-яке перемир'я має враховувати російські територіальні здобутки та занепокоєння Москви. Кремль також висунув низку умов, включаючи зупинку мобілізації в Україні та переозброєння Збройних сил України, а також взаємну відмову від ударів по енергетичній інфраструктурі. Далі, глядачі, поговоримо також і про те, що президент Франції Еммануель Макрон повідомив, що вночі мав розмову із президентом С Ш А Дональдом Трампом. Лідери обговорили припинення вогню в Україні.
Глава Франції Макрон зазначив, що підтримав чіткий заклик американського лідера до безумовного тридцятиденного перемир'я. Як повідомив Макрон, вже вранці до цього заклику приєдналися Велика Британія та низка скандинавських держав. Макрон наголосив, що необхідно усім негайно працювати для припинення вогню без удаваності та маневрів, спрямованих на затягування часу. Україна вже майже два місяці тому погодилася на припинення вогню. Тепер я чекаю, що Росія зробить те саме. В іншому разі ми будемо готові реагувати рішуче разом з усіма європейцями та в тісній координації із С Ш А, написав президент Франції. Ну і ми з вами прекрасно розуміємо, що для України важливо, щоб припинення вогню було повне, безумовне, і саме на цьому ми стоїмо. І саме у цьому українська позиція. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак у відеоповідомленням у Телеграм. Він зазначає, що триває процес консультацій. Нагадав, що під час розмови президента С Ш А Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського йшлося, у тому числі, про припинення вогню на місяць як початок, і це є принциповою позицією президента та всієї команди, додав він. Єрмак наголошує, що розглядаються різні варіанти. Головне, що С Ш А та інші наші стратегічні партнери, Велика Британія, Франція, Німеччина, Нордіки та інші це підтримують. Вони теж говорять зі С Ш А. І сьогодні процес на етапі щодо визначення того, як діяти, якщо Росія не приймає цих умов, бо тоді починається процес додаткового тиску, зазначив він. За його словами, в першу чергу йдеться про дуже сильні санкції. Законопроєкти готові у Конгресі С Ш А. Україна займає проактивну позицію. Я вважаю, що цей процес буде рухатися не повільно, тому що ми не забуваємо, що у нас продовжується ця жахлива війна. Ми всі хочемо її закінчити справедливим і сталим миром, який би був забезпечений сильними і юридично обов'язковими гарантіями безпеки для нашої держави, наголосив Єрмак. Він зазначив, що позиція С Ш А про повне припинення вогню, яке підтримала Україна ще на зустрічі в Джидді, залишається такою ж. Зрозуміле бажання росіян продовжувати свої ворожі дії, але будь-яке часткове припинення вогню буде виглядати як порушення домовленостей, наголосив Андрій Єрмак. Однак росіяни не готові до укладання мирної угоди з Україною і у разі введення режиму тридцятиденного припинення вогню відразу порушать його. Таку думку висловив і офіцер батальйону «Свобода» бригади ен ге у «Рубіж» Андрій Іллєнко. Я глибоко сумніваюся, що Москва піде на суттєве перемир'я і припинення вогню. Тим більше на тридцять днів. Весь попередній досвід свідчить про те, що вони на це не підуть. Утім, якщо говорити навіть теоретично, що росіяни погодяться на тридцятиденне припинення вогню, то тут є два сценарії розвитку подій, сказав він. На його переконання, вони не будуть дотримуватися режиму припинення вогню і бойові дії будуть тривати далі. Іллєнко зазначив, що зараз навіть не ведуться розмови про міжнародну структуру, яка б контролювала режим припинення вогню.
Рашисти продовжують намагання атакувати Україну, і тому варто краще своє життя і здоров'я зберегти. Повітряні сили Збройних сил України щоденно доповідають про події, які відбуваються у повітряному просторі України. Сьогодні вони зранку писали і про активність ворожої тактичної авіації на території України, зокрема на сході нашої держави, а також на північному сході. Сьогодні вночі також було неспокійно через постійну загрозу з боку рашистів. Ну і такий саме Мирний день, напевно, бачать росіяни, таке перемир'я бачать росіяни, припинення бойових дій чи вогню бачать росіяни обстрілами України. Сьогодні також була ракетна небезпека вночі, почалася вона з двадцять другої сорок шість, сорок три, тридцять дев'ять, ракетна небезпека для Запорізької області, для, для Дніпропетровщини. Такі дані з'являлися саме із ночі і до ранку також небезпека тривала на території України. Росіяни, вони вирішили оголосити, а саме Путін, перемир'я на три дні з дев'ятого по одинадцяте травня, з восьмого навіть, якщо я не помиляюся. І що в результаті? В результаті вони продовжують обстрілювати Україну. Цинічні наміри рашистів ми бачимо. Сьогодні, до речі, росіяни шахеди неактивно застосовували проти українських жителів, але все ж таки будемо очікувати на статистику від повітряних сил Збройних сил України, яка зазвичай зранку з'являється, поки що її немає. Але всю ніч ракетна небезпека, відбій загрози, ракетна небезпека, відбій загрози. Тобто такі повідомлення від повітряних сил постійно з'являлися, і українці знову були в небезпеці через рашистські обстріли. На Сумщині, до речі, перемир'я ніколи не було за весь час повномасштабної війни, адже навіть попри те, що росіяни обіцяють припинення вогню на якийсь проміжок часу, вони все одно продовжують обстріл Сумської області. І, до речі, з восьмого на дев'яте травня вони вирішили таким собі перемир'ям в лапках вбити знову українців. І, на жаль, все ж таки забрали життя трьох цивільних. Ворог не припинив обстрілювати Сумщину ні вчора, ні сьогодні. За два дні майже двісті разів обстріляв територію. Троє цивільних загинули, семеро постраждали. Такі дані з'являються від обласної військової адміністрації. На Запоріжжі, на території Запорізької області теж неспокійно було впродовж доби, і Росія там завдала двісті ударів. Ще один прояв перемир'я, ще один прояв позитивних мирних намірів від Путіна ми теж побачили щойно на кадрах зруйнованої будівлі. Окупанти били по регіону, і попри те, що Кремль оголосив це перемир'я, війська Р Ф взагалі обстріляли область, саме використавши сто п'ятдесят Б П Л А, здійснили також сімдесят артобстрілів. Внаслідок цього, на жаль, загинула жінка. На фронті, до речі, теж не було жодного перемир'я, попри те, що ворог обіцяв і це. Продовжувалися бойові дії, окупанти продовжували каби застосовувати, продовжували дрони застосовувати і продовжували бойові дії на Донеччині. Зокрема, також з'являються неприємні новини, де начебто ворожі терористи змогли просунутися поблизу трьох населених пунктах. Діпстейт про це вже публікує інформацію, і далі обговоримо, які деталі від аналітиків вже з'являються.
Війська Р Ф загалом змогли просунутися біля трьох населених пунктів у Донецькій області. За інформацією аналітиків, просування окупантів зафіксовано було біля Романівки, Олександрополя та Нової Полтавки.
Окрім того, якщо говорити за загальну ситуацію, то про це повідомляється у зведенні проєкту Deep State у п'ятницю за дев'яте травня. І насамперед ми з вами прекрасно розуміємо те, що у ворогів є єдине завдання, єдина мета – це повністю окупувати Донецьку, Луганську область. Як ми бачимо, вже наближаються вони і до Дніпропетровщини. Напередодні аналітики повідомляли, що Сили оборони України відновили позиції біля Липців. Якщо говорити за восьме травня, то проєкт Deep State зафіксував просування армії Р Ф у трьох населених пунктах Донецької області. На восьме травня це було Новооленівка, Олександропіль та Леонідівка. Ось таку от інформацію дописували аналітики мапи Deep State. Але знову ж таки, знаєте, це просто, скажімо так, ілюзію створює рашистське військо задля того, аби просуватися далі. Під перемир'ям вони мають на увазі скупчення більшого особового складу, мінування, не знаю, ротація, щось на кшталт того, що їм допоможе далі просуватися у тих чи інших напрямках фронту на території України або, в принципі, на території своєї держави, якщо говорити за Курщину. Тому прекрасно розуміємо, що це все нібито робиться задля того, аби Росія була своєрідним таким янголом миру, назвемо так, нібито вони за, але в той же час нібито і Україна порушує всі ці правила. Але як лідер нашої держави казав, все дзеркально буде відбуватися. Тобто вогонь на вогонь, ракети на ракети, ну і, звісно, розуміємо, дрони на дрони, якщо атакують цивільне населення з повітря. Зараз перегляну, що дописують наші захисники у своїх пабліках, бо багато наших захисників ведуть саме телеграм-канали, де дописують реальну ситуацію, яка відбувається загалом на фронті. А, так от, насамперед дописували, говорить снайпер, наступну інформацію на вчорашній вечір. Дивлюсь на новини про припинення вогню росіянами і в шоці. Штурми, арта, еф пі ві не входять в категорію припинення вогню. Ну, отак от. Але насамперед працюємо, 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 дописав, говорить снайпер. А також, що ще дописували напередодні з приводу ситуації, яка складається на фронті, зараз перегляну і від бахмутського демона, бо також він дописав, що станом на ранок продовжуємо воювати, відбито спробу вилазки штурмової групи рашистів південніше на фланзі Покровська, намагалися зайти в тил. До цього ввечері о двадцять першій одинадцять він дописав: ну що, буде мир у всіх чи тільки у тилу, дописав бахмутський демон. Але вранці на вчорашній день дописав, що трохи спокійніше, ніж було на Покровському, але перемир'ям це не назвати. І запитав, як ранок у інших людей. Але ми бачимо, що <clears throat> захисники наші кажуть, що перемир'я не відбувається. Ми з вами бачимо, повітряні атаки продовжуються, ну і прифронтові регіони, на жаль, це все відчувають. Сергій Братчук, знаєте, є <clears throat> тією особистістю, яка кожного ранку, а то, в принципі, упродовж дня, підтримує моральний дух українців, моральний дух включно у війську. І на сьогоднішній ранок він записав нове відео про бажання українців, про Одне заповітне, яке хоче кожен українець від найменшого до найстаршого. То, що сказав речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, далі слухаємо.
Бажаю кожному з нас перемоги і миру. Бо миру не буде без нашої перемоги. Тому підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте Сили оборони і підтримуйте один одного. Тому що найголовніше для нас – це наша держава, наші діти, наша земля і наш Господь Бог. Тримаємось.
Ну і якщо говорити за фронт, то от насамперед з'явилася інформація про кількість боєзіткнень, які відбувалися протягом минулої доби. Так от сто шістдесят два боєзіткнення, активність ворога була на Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському та Новопавлівському напрямках. За повідомленням Генерального штабу Зе Ес У, оперативна інформація щодо російського вторгнення виглядає наступним чином. Харківщина. Упродовж дня наші війська відбивали п'ять атак противника в районі Вовчанська. Два боєзіткнення тривають дотепер. На Куп'янському напрямку українські захисники відбивали два штурми у районах Загризового та Нової Кругляківки. Одне боєзіткнення тривало. На Лиманському напрямку протягом доби російські загарбники сімнадцять разів атакували позиції українців неподалік Липового, Рідкодуба, Ямполівки та в напрямку Греківки, Нового Миру, Зеленої Долини. На Сіверському напрямку українські захисники відбили вісім штурмових дій ворога в районі Білогорівки, Григорівки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку наразі зафіксовано десять бойових зіткнень із районів Часового Яру, Білої Гори, Курдюмівки та в напрямку Олександра Шультиного. На Торецькому напрямку п'ятнадцять разів атакували позиції сил оборони ворожі війська. Основні зусилля наступу окупанти сконцентрували поблизу Дачного, Диліївки, Щербинівки та Торецька. На Покровському напрямку від початку доби загарбницькі підрозділи п'ятдесят, п'ятдесят один раз намагалися прорвати нашу оборону неподалік населених пунктів Олександропіль, Новоторецьке, Котлине, Удачне, Новоолександрівка, Нова Полтавка, Промінь, Єлизаветівка, Даченське, Звірове, Удачне, Котлярівка, Андріївка та в напрямку Зорі, Миролюбівки, Малинівки, Новомиколаївки і Троїцького. Втрати ворога наступні. Українські воїни ліквідували дев'яносто шість окупантів, п'ятдесят чотири з них безповоротно, знищили при цьому бойову броньовану машину і три автомобілі противника. Щодо Новопавлівського напрямку, то там ворог тридцять разів атакував поблизу населених пунктів Багатир, Константинопіль, Одрадне, Рівнопіль, Новосілка, Вільне Поле, Привільне та в напрямку Новополя, Зеленого Поля. двадцять дві атаки вже відбито. Українські ж захисники продовжують рішуче давати відсіч спробам противника просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому ефективного вогневого ураження та виснажуючи по всій лінії фронту. Тобто бачимо, що в принципі десь, можливо, і стихали бойові дії. Ну, якщо почали говорити про партнерів, які підтримують Російську Федерацію, варто і згадати ка ен де ер і їх участь у тій війні, яку розпочала Російська Федерація. Уявіть собі, Кім Чен Ин заявив, що участь ка ен де ер у російсько-українській війні була виправданою. Він назвав це здійсненням суверенних прав на захист братньої нації. Зараз з'являється таке повідомлення у ЗМІ. Наша участь у конфлікті була справедливою, і вона відповідає суверенним правам нашої республіки. Я вважаю усіх хоробрих солдатів, які брали участь у Курській операції, героями і вищими представниками честі нації, цитує його ка ес ен ей. Зокрема, також він заявив, що Пхеньян без вагань дозволить застосування військової сили, якщо США продовжують здійснювати військові провокації проти Росії. Що ще відомо, так те, що цитують Кіма Держзмі, про яке я попередньо казала. І насамперед йдеться ще про те, що наприкінці квітня двадцять п'ятого року Північна Корея вперше запевнила, що відправила свої війська для підтримки Москви у війні проти України. Зокрема, йшлося про Курську область. Як стало відомо ЗМІ, розміщення військ ка ен де ер було здійснено за наказом північно-корейського лідера Кім Чен Ина відповідно до договору про взаємну оборону Пхеньяна із Москвою. The Wall Street Journal писали, що ка ен де ер відправляє в Ерефію не тільки військових, а й дешеву робочу силу. Так, у публікації йшлося про те, що Північна Корея відправила в Росію приблизно п'ятнадцять тисяч трудових мігрантів, оскільки в Ерефії спостерігається нестача робочої сили через падіння народжуваності та відправлення людей воювати проти України. Ну а тут ми бачимо, що в принципі лідер ка ен де ер, він тільки за, і він вважає це дуже добрим альянсом, дуже добрим союзом між Москвою і ка ен де ер. Побачимо, як далі будуть розвиватися насамперед події.